Власне, такий особливий день. І чим цікава інтеркультура, зараз резонансна агенція розвитку культури суспільства. Чим вона цікава? Тим, що е, е, нами ніхто не керує. Ми працюємо з журналістами, ми працюємо з відомими людьми, ми працюємо з дітьми, ми працюємо з асоціаціями культури, мистецтв, ми працюємо з посольствами, ми працюємо з, з безліччю організацій міжнародних і міжнародних рухів і проєктів, і людей окремо, і гуртів. І це переваги. Один недолік – в нас нема грошей. Але це як в русі, це рух. Тобто я заробляю десь на, на стороні, хтось заробляє десь на стороні, і в свій вільний час ми віддаємо це, цей час, наші професійні якісь якості і натхнення для суспільства, для людей. Але всі проєкти, які, припустимо, я роблю, я хочу признатися, я роблю для своєї родини. Коли ми робимо якісь цікаві, цікаві проекти на острові Скарбів, тут половина людей в нас бувала, тому що ми влітку проводили час на острові, взагалі п'ять місяців ми, я особисто жив на острові, і, і ми там приймали делегації з ЮНЕСКО, і ООН, і посольства, і так далі. І у нас там брифінг-стіл був, і сцена на, на воді, там сім на п'ять метрів, дуже велика така, і ми робили концерти, фестивалі. І вже нібито ми все вже все в Україні, все, що ми могли здобути, ну, як іміджеві якісь події, якісь акції, якісь м, ініціативи, все вже відбулося. Тобто в нас немає жодного відмови, до будь-кого ми не зверталися, нам кажуть, звичайно, нам треба остров, беріть остров і так далі. І це вже, з одного боку, це вже насторожує, тому що ну, має бути якийсь рух. І от ми вже, власне, сподіваємося, що ми наближаємося до того часу, коли цей проєкт «Навколосвітній караван» стане вже проєктом в дії не в рамках підготовки цього проєкту, а коли ми наблизимось, власне, до такої консолідації, коли ми можемо збирати ресурс, власне, для самого цього каравану, для того, щоб він рухався. І зараз такий час, коли увага знову привертається до України, дуже велика увага, як це було в дві тисячі четвертому році, так відбувається і зараз, але більш потужно, тому що проблеми, які є в, в світі, вони, їх можна побачити і в кожній країні. В Україні є, є такі ж самі проблеми, як і в, в, В будь-якій країні світу, але зараз увага до України, і тому ми можемо ці е, проблеми вирішувати. І от, власне, як ми їх вирішуємо, щоб це було е, якомога мирніше спосіб, скажімо так, без коктейлів, без шин і, і так далі, не тому, що це забруднює атмосферу, а тому, що це просто не є тим шляхом, який ми, ті, хто працюють в інтеркультурі, бачимо. Тому що цей караван, він караван культури. Процвітання як мета, мир як умова для процвітання, культура як засіб, мова як інструмент, медіа як відповідальність. І медіа – це не тільки засоби масової інформації, а це, а це і митці, творче відношення до нашого життя, до нашої роботи. Все, що я роблю, я роблю для своєї родини, але нема чужих ідей. В цьому залі сидять дуже багато і молодих дівчат, і матерів в той же час, але таких молодих. Виглядає дуже молодо, хоча в деяких по двоє, по троє дітей. Деякі щойно народили. І я дуже радий, що ви прийшли, що ви знайшли таку змогу. І коли я сидів тут і слухав по черзі Віктора Ілліча Халецького, Олександра Васильовича Афоніна і Олену Дибу, я вирішив змінити план цього сьогоднішнього засідання. Тобто я не буду презентувати ті презентації, які в мене заготовлені в PowerPoint, і ми зробимо це наступного разу. Це перший семінар за десять років, це перший показник. І ті люди, які прийшли, це є, власне, ті провідники, це, ці, це є живі скарби, це є багатство. Їх ініціативи дорівнюють їм самим. Коли ми підтримуємо ініціативу, ми підтримуємо людину. Якщо я підтримую Вікторію, то я підтримую всі справи, якими вона переймається. І це абсолютно нормально, тому що ми якісь диваки зібрались. Тут і нас, в принципі, нас дуже-дуже багато, просто багато зараз людей і за кордоном, за кордоном України, за кордоном Києва. Наші представники наших міжнародних рухів, рух на підтримку проєктів резолюції ЮНЕСКО, рух на підтримку національних та етнічних мов та культур. Зараз в Грузії. <laughs> Вилітіла, вилетіла вчора Теодоріна Каміс, яка завжди з нами була. Але я радий, що сьогодні в нас є і виступи пану Радовладю, Наталія Лордкіпанідзе, який є наш маячок, наш експерт по народовладдю. Вона прийшла з Андрієм. Я дуже, я просто дуже хотів, щоб ті, ті люди, які прийшли, зрозуміли, чому ми витрачаємо свій час, свої гроші для підтримки цих ініціатив, тому що це вкрай важливо. Це будуть, сьогодні будуть живі презентації, просто вас прошу вже дуже стисло, тому що часу мало, я знімаю всі свої презентації, які я приготував до наступного разу, але зараз я хочу, щоб ті люди, яких я особисто запрошував на це, це Наталя Лордкіпанідзе, це Богдана Бабіч, це Світлана Козаренко, про міжнародні наші заходи, це Аня Рудковська і Віта Мороз. І дуже хотів би, щоб виступив Олег Андрус, тому що важливо знати досвід розчарувань. Про це ми поговоримо ще. І в нас ще є Сергій, він відомий як Сергій Хайхет, але він <laughs> це людина, яка керує таким цікавим клубом Морква Клуб. Дуже е, поважним таким, дуже цікавим. Є Олександр Кривенко, який дуже хотів би, щоб він сьогодні встиг. Тобто в нас є така низка людей, які мають не просто о, цікаві проєкти, а ну, такі проєкти, без яких, я думаю, що і не відбулося тієї перемоги, яку ми маємо зараз. Дякую. І зараз я запрошую до слова. Я хотів би почати з Богданою. Тому що це спільне бачення, все, що ми бачимо зараз, це от бувають такі ініціативи, які є дуже корисні для, припустимо, для якогось регіону, да, для, для вашого під'їзду, для, для міста. Але є такі ініціативи, які просто, коли я отримую, припустимо, анонс по електронний уряд, то я просто, ну, я не знаю, це, ну, це, це досвідчені експерти, які зібралися і роблять цю програму, і вона вже працює. Тобто можна без шин, без коктейлів абсолютно робити ті справи, які раніше просто неможливо було робити. Тобто люди зібралися, так само, як ми колись зібралися для резонансної агенції, і роблять свою справу настільки професійно, що тільки можна резонувати це. Що таке резонанс? Це просто підтримка одне одного.
Це відгуки, які нашаровуються і роблять саме резонанс. І, і, і от такі люди, які роблять, власне, ці умови, ці інструменти, вони роблять це в рамках тієї стратегії, резонансної стратегії, головного такого напрямку, який ми називаємо резонансною стратегією. У нас є дуже багато резонансних стратегій, близько тридцяти. Майже всі ми вже впровадили, деякі в нас, ну, ще ми не доросли до цього, але про це, я думаю, що ми трохи пізніше, якщо залишиться час. Що ми почали пізніше, і е, слово Богдані, вона зараз знайшла вже, я сподіваюся, те, що хотіла. Вона хотіла показати зараз.